Якщо ви народилися 3 числа, то це означає, що ви маєте не тільки вчитися, ви просто зобов'язані передавати знання. Бо в вашій енергії трійки живе планета Юпітер, а це планета вчителя. Вам дуже легко, до речі, вдається читати, слухати, аналізувати, складати в голові сенси, наче конструктор. Ви можете дуже довго вчитися і отримувати від цього задоволення. Але, як завжди, є нюанс. Якщо ці знання залишаються тільки у вас, якщо ви їх тільки накопичуєте і не передаєте, то вони для вас стають токсичними, вони накоплюються у вас і наче розпирають із середини. І поступово починає виникати питання: а навіщо це мені все? Навіщо я все це знаю? Якщо мені ніде це все застосувати? Якщо я нікому не можу допомогти цими знаннями? Чому так відбувається? Тому що трійка – це не просто вчитель з підручником в руках, тому що це передавач знань. Вона має говорити, пояснювати, ділитись, підсвічувати іншим те, що дізналася сама. І, до речі, ваша сила розкривається не тоді, коли ви читаєте чергову книжку, а тоді, коли ви отримані знання пропускаєте через свій досвід і передаєте ці знання далі. Отже, маленька моя порада – не чекайте ідеального моменту, не ховайте свої знання. Я хочу заакцентувати увагу на тому, що у вас є вже досвід, досвід, з яким ви можете поділитися з іншими. І для цього не обов'язково зовсім бути професором. Для цього достатньо просто сидіти з кимось поруч, на кухні, наприклад, або в кафе, і просто якимось одним словом ви можете змінити на користь чиєсь життя. А от якщо ви мовчите, то світ просто втрачає ту частинку мудрості, яку він хотів почути саме від вас.